Луцьк очищують від зовнішньої реклами. На проспекті Волі навпроти філармонії демонтували два лайпостера – стенди з рекламою, що підсвічуються. Як розповів інспектор відділу контролю комунального підприємства «Луцькреклама» Володимир Некрасов, у власників цих рекламних конструкцій закінчився термін дії дозволу на їх розміщення.
Тут же ж реконструкція проспекту Волі йде, зміна взагалі ситуації. Тут просто буде якісь роботи проводитись, яким вони заважають. Навпроти ЗАГСу так само демонтували лайтпостери, які заважали покласти бруківку. Власнику дається термін самому усунути. Власник нічого не усунув, значить, маємо демонтувати ми.
Рекламні конструкції повезуть на зберігання на спеціальний склад, звідки власник зможе його забрати, оплативши вартість демонтажу та зберігання, розповів Володимир Некрасов. Хоч торік зовнішня реклама принесла до бюджету міста понад дванадцять мільйонів гривень, але рекламних конструкцій місто активно позбуватиметься і надалі, розповів керівник підприємства «Луцькреклама» Олександр Ковальський.
Має бути звільненим від візуального сміття, яке заполонило просто наш інформаційний простір, куди не кинь оком, три оголошення, п'ять реклам. Це той самий проспект Соборності, поступово ми його звільняємо від засобів зовнішньої реклами великих. Та й по всьому місту за останній рік, можна сказати, було демонтовано приблизно чотириста п'ятдесят засобів зовнішньої реклами, різноманітних.
Як розповів Олександр Ковальський, за два-три тижні розпочнеться демонтаж на проспекті Соборності. Там планують знести орієнтовно два десятки рекламних щитів. Дар'я Тимошкова, Петро Потієвський та Олександр Ватащук. Суспільне Луцьк.